Бажаю здоров'я, мене звуть Микита, і я кінолог 25-ї бригади імені князя Аскольда. І це моя службова собака Дана з пошуку вибухівки, зброї та набоїв. Дані вже 5 років, вона німецька вівчарка. Несемо службу в комендантську годину. Я здійснюю поверхневий огляд автомобіля, багажу. Якщо я маю якісь сумніви стосовно автомобіля, стосовно пасажирів, то я вже застосовую Дану, обшукуємо з даний автомобіль, речі, багажі. Якщо знаходимо, працівник ВСП вилучає або працівники СОГ, так і працюємо в загальному. Нещодавно, в січні-лютому, ми їздили в Харків, працювали там на блокпостах. Дана себе дуже добре показала. Знаходили і протипіхотні міни, протитанкові міни, гранати взагалом, набої. Для неї, як і для любої собаки, в загальному такі перші виїзда – це стрес, це нові локації, це нові люди, нові запахи. Тим паче ж ви знаєте, що Харків, він піддається обстрілам. Ми працювали на блокпостах, де буквально там в 10 кілометрах прилітають каби, працює артилерія. Для собаки це стрес, але Дана себе мене здивувало, як вона добре, в принципі, швидко звиклась і працювала вона на всі 100. День починається у нас з загального курсу дресирування. Я віддаю просто свою пайку добову. Це треба для того, щоб підтримувати активний стан мізків собаки. Ми вчимо нові трюки. Дана має дуже цікавий характер. Вона дуже хитра собака, дуже розумна собака. Мені хлопці тут розказують кумедні історії. Залишив я тут на місці її, поки йшов закладати закладку, вибухівку або там набої в місце пошуку для тренування. Ну, вона знає, що місце покидати не можна. Якщо я прийду і побачу, що її нема на місці, то це буде втик. Поки я закладав закладку, хлопці виносили котлету. Вона, як молнія, вибігає з місця, таранить тут іншу собаку, батона, забирає котлету, біжить назад, лягає, ніби нічого не бувало. Я про цю історію знав тільки там через пару днів, мені розказали. Ну, хитра, хитра, хитрий пес, розумний пес. Ще кожного дня ми займаємося нюхачкою. Загалом у мене там 5-6 локацій, де вона пронюхує різні предмети, різні об'єкти. На одній локації у нас заложений патрон один, як ви бачите, в землі. Це треба для того, щоб тренувати інтенсивність собаки пошуку. Добре.
5,56 на 45. Да! Добре. Добре. У. Добре. А, чо. Мене жінка рівнує до Данки, тому що я з нею більше проводжу часу, ніж з жінкою. Я так з жінкою часто не фоткаюся, як з Даною. <laughs> Я думаю, це багато що говорить. Загалом нам подобається бути з друг другом. Дана, як службова собака, вона ж загалом живе в вольєрі, тому для неї такі виїзда, як, наприклад, Харків або блокпост. Наприклад, на цьому блокпосту є можливість, щоб вона жила поруч зі мною в кімнаті. То для неї це рай. Мені здається, вона молиться, щоб туди не уїхати.